Не тільки мене, а всіх, хто тут нас об'єднується, допомогти нашим хлопчикам, які нам дають можливість жити, які захищають і наш спокій.
Всі, хто тут працюють, приходять, допомагає нам, ми не за медалі і не за ордена. От це щирість серця і великі душі просто-напросто.
Раніше сітку 9 на 4 у нас уходило десь 3,5-4 дні зробити одну. Зараз одну сітку такого розміру ми можемо зробити за 1,5 дня.
То хоча б щоб ось такі каркаси, щоб їх поставили в приміщення, де було б більш тепліше для наших жінок. А ми більш молодші, більш витриваліші, ми б лишилися тут.
Ми приходимо, ми і тратимо і свій ресурс, і свій час, і в таких умовах і своє здоров'я. Тому що кожен день з самого ранку, це з 9, буває навіть з 8 години і до самого вечора, до 6 тут постійно хтось є, постійно є дівчата, які цілими днями тут, і в таких умовах працювати неможливо.
Таким чином продівається кожна ниточка стрічкою. І візерунок він є типовий, повторюється.
Стрічка за стрічкою. Так створюють маскувальні сітки для передової учасниці громадської організації «Берегині з Ірпеня». Волонтерки працюють цілий день та без вихідних, адже постійно отримують замовлення від військових.
І ми вирішили, що треба зробити якийсь малюнок, який максимально прискорить і буде легкий в навчанні і в розумінні. Тож вийшло оце.
Серед майстринь і жителька Ірпеня Зоя Нікітіна, їй 74 роки. Сюди вона щодня приходить пішки та із задоволенням виконує всю роботу. Розповідає, ця справа є для неї відрадою, адже через війну втратила своє помешкання. Гуртожиток, в якому проживала жінка, згорів. Тож ця справа допомагає їй відволіктись від негативних думок.
Оця малесенька лепта, вона мене тішить, бо я більш нічим не можу допомогти, а тільки тим, що я можу сюди прийти. Я дуже вдячна всім нашим дівчатам. Тут дуже позитивна аура, тут аура добра, аура турботи.
А ось 16-річна Дарина Йосипенко створює окопні свічки. Вона навчається у школі та після уроків поспішає до своєї улюбленої роботи.
Все починається з такої восканої брили, на яку ми постійно збираємо гроші, тому що їх дуже багато потрібно. Потім це все закладається в такий наш апарат, пічку, яка все його топить, ми його називаємо Михайлик ласково. Також у нас є люди, які роблять ось такі заготовки картоном напихують. Потім ми беремо наш апарат, включаємо розтоплений віск, І наповнюємо нашу таку баночку.
Заради благодійної справи об'єдналися 138 жінок Ірпеня. Це місцеві жителі, матусі, школярі, пенсіонери та переселенці із гарячих точок. Але зараз усі вони змушені виконувати замовлення для військових у складних умовах. Зараз у цьому приміщенні всього 2 градуси тепла. Розбиті вікна, які заклеєні плівкою. Однак, незважаючи на це, небайдужі жінки продовжують працювати та плести маскувальні сітки для наших захисників.
Це дуже важко. Багато хто хворіє, тому що навіть тут ось кам'яний пол, мрамор. Тобто тут постояти без картону і вже через десь 5 хвилин дуже холодно в ноги.
Цей светр, він йшов на перев'яз на шкарпетки. <laughs> Але йому не судилося. Я його забрала, бо в ньому тепло плести, і отак от зробила для рук. Холодно.
Щоб нас не гнали, щоб нам допомагали. Розумієте, як, щоб все-таки, щоб ми тут не простужувалися.
Учасниці громадської організації рятуються обігрівачами, але мають всього дві розетки, які у напіваварійному стані.
Розетка одна працююча, яка вибиває постійно, одна в приміщенні, яка тримається на двох волосках, аварійна. Держустанова, ми не маємо права нічого робити самі. Допоможіть нам з розетками. Значить, відповіді немає і по сей день.
Олена Ільченко розповідає, вони працюють від щирого серця та заради нашої спільної перемоги. Однак раптом виявились нікому не потрібними. В університеті навчання проходить в режимі онлайн, але їм пропонують шукати приміщення за межами вузу. Неодноразові звернення до міської ради поки не дали ніяких результатів.
У Маркушина ми були при всій великій повагі 4 рази. Останній раз він від нас збіг. Я розумію, людина зайнята, розумію. Ми пішли до його помічника Кравчука. Він дуже серйозно нас вислухав. Він писав на папірці, там, взяв аркуш по пунктикам, що вам треба. А, ну, УФО, дадим вам УФО. А, і удлинители дамо.
Та і по цей день допомоги від місцевої влади так і не дочекались. Усі необхідні речі поприносили небайдужі люди. Згодом вдалося зв'язатися телефоном із радником ректора університету на громадських засадах Геннадієм Варваренко.
Давайте от через хвилин 30 наберемося. Я просто не можу ми на засіданні зараз, я не можу відволікти.
Згодом пан Геннадій телефоном повідомив, що в університеті провели робочу зустріч, на якій вирішили все ж таки шукати окреме приміщення для громадської організації «Берегині з Ірпеня». Заплановано провести ще одну, на якій мають бути усі напрацювання по вирішенню цієї проблеми. Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Ірпеня, який відбудовується і волонтерить, спеціально для інформагенції «Погляд».